Уявіть, що ваші кабачки атакують відразу і шкідники, і хвороби. Знайома ситуація. На щастя, є ефективне рішення – інсектофунгіцид «Рятівник кабачків». Цей унікальний препарат поєднує дві потужні дії – знищує комах-шкідників та захищає від грибкових захворювань. Завдяки інноваційній формулі він ефективно бореться з павутинним кліщем, дротяником, попелицями, паростковими мухами та білокрилкою, одночасно запобігаючи борошнистій росі, пероноспорозу, антракнозу, плямистості, бактеріозу, польовій мозаїці, білої гнилі, макроспоріозу, прикореневої гнилі та іншим захворюванням. Достатньо розвести 14 мілілітрів комплексного препарату в 10 літрах води та обприскати рослини. Захисна дія триває до 3 тижнів. Рятівник кабачків безпечний для рослин та може використовуватися протягом всього періоду вегетації. Не дайте шкідникам та хворобам знищити ваш урожай. Оберіть надійний захист – Рятівник кабачків. Інтернет-магазин Onmarket пропонує якісний рятівник кабачків. Бажаємо гарного врожаю та сонячного настрою!